От як скажу, не повіриш, але можеш перевірити. Геогесери. Є таке хобі в людей. Це по фотографіям з Google Street View вгадувати локації на глобусі. І окремі з них знають всю планету краще, ніж деякі панянки вміст своєї сумочки. Так ось, був якось у них челендж. Відкрий фото з Індії, любе, рандомне. І щоб там не було на фото сміття. І це прям складно, бо вся Індія – це величезне звалище побутових відходів. І от питання, скільки ресурсів треба, щоб в Індії прибрати? Відповідь: немає таких ресурсів, тому що, якщо навіть фізично ти прибереш усе сміття, на наступний ранок індійський провідник Вірк Сердюк викине сміття з вагону просто через двері. А їх там таких пару сотень тисяч. І все, пиши пропало. Як Індія вся в смітті, так і людська душа завалена гріхами. 100%. Питання: а скільки мені треба працювати над собою, щоб це прибрати? Невірне питання. Тому що як тільки ти прибереш одні, насипляться інші. Бо смітити – це mindset жителів Індії, а грішити – це mindset людини, поки розум не змінюється з приходом Христа. І тоді щоразу, роблячи гріх, ти зчитуєш цей момент, намагаєшся якось з цим боротися ще на рівні мотивів до скоєння дій. Тому мій заклик: якщо раптом твоє життя отак виглядає, не дивлячись на те, що ти декларативно шануєш Бога, а засмічений, як Індія, Ісус готовий прийти туди, в цей гадюшник, навести там порядок, дати спасіння, перезаливши прошивку з цінностями, а потім вже і мотиви, і як наслідок потім вже діла, а також допомогти тобі прибрати наслідки минулого способу життя, щоб ти вільно рухався вперед і вгору.